Як завжди, у цій порі час новин на нашому каналі. Зокрема, ви дізнаєтесь про таке. Ярослав повернувся, міліція розшукала зниклого хлопчика. Українці проти Чехії ошукані вимагають матеріальної компенсації. Та як живеться Народному руху України у свій двадцятирічний ювілей. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Вітаю! Пошуки п'ятилітнього Ярослава закінчились успішно. Нагадаємо, п'ять днів тому хлопчик пішов з дому і не повернувся. І лише вчора правоохоронцям вдалося знайти дитину завдяки небайдужим людям. Подробиці цієї історії знає Світлана Кренців.
четвертого вересня до стрийських правоохоронців звернулася мати п'ятирічного Ярослава з проханням знайти її сина, який вийшов з дому і не повернувся.
Справа набула резонансного характеру, тому що це дитина п'ять років, де спрогнозувати і бачити, відслідкувати послідовність дій, де вона могла піти і де пропасти, було досить тяжко.
Хлопчик вийшов з дому, де жив зі своєю матір'ю та батьком напередодні третього вересня близько п'ятої години вечора у невідомому напрямку. На прохання матері міліція негайно зайнялась пошуком Ярослава. Були відпрацьовані всі версії. Хлопчика шукали і на вокзалі, і на річці, і навіть у циганських таборах. Та дитини ніде не було.
Було орієнтовано весь особовий склад Стрийського міського відділу, сусідні Ем Ве Ер Ве ГУМС у Львівській області, також всі управління Міністерства внутрішніх справ України. Також були зорієнтовані всі Міністерства внутрішніх справ на транспорті.
Правоохоронцям пощастило на п'ятий день пошуку. Як з'ясувалося, п'ятилітній Ярослав сів на автобус, що прямував до Івано-Франківська. У місті Вигода Долинського району хлопчик вийшов, де місцеві жителі впізнали у ньому розшукуваного. Чому водій не звернув увагу на те, що дитина без нагляду дорослих, залишається загадкою.
Звичайно, я б не взяв таку дитину без нагляду, спитав би за батьків, де батьки, а так, щоб взяти дитину саму і куди вона їде, тим більше такого малого віку, то неможливо.
Хлопчик повернувся додому живим та здоровим. Що саме спонукало малого Ярослава покинути рідну домівку, наразі з'ясовують правоохоронці.
І вчора ми буквально близько обіду отримали повідомлення з райвідділу Долинського Івано-Франківської області про те, що дитина знаходиться в них.
Разом з працівниками міліції ми його шукали і знайшли. Я дуже вдячна працівникам міліції за те, що знайшли мого маленького синочка.
Світлана Кренців, Руслан Леськів, Роман Купринець, Стрийські новини.
Судитися із Чехією буде сто шістдесят один українець. Люди вимагатимуть матеріальної компенсації. Справа в тому, що кожен із них заплатив за телефонне замовлення візиту до Львівського консульства триста десять крон приватному чеському агентству. За вісім місяців своєї діяльності в агентство зателефонувало більше тридцяти тисяч українців, що дозволило агентству заробити на тих, хто хотів відвідати львівське консульство, понад дев'ять мільйонів крон, тобто триста шістдесят тисяч євро. На думку адвоката ошуканих українців Яна Копржіві, плата за дзвінок є абсолютно незаконною. А на думку омбудсмена Отакара Мотейла є аморальною. Празький міський суд, який прийняв колективну скаргу сто шістдесят одного українця на Чеську Республіку, вперше, як сказала його спікер, стикається із такою справою. Однак чеські журналісти припускають, що випадок з українцями є класичним прикладом корупції, яка панує в окремих закордонних представництвах Чехії. Пийте, люди добрі, горілку, тільки якісну, закликає стрийська податкова міліція. Зекономити на спиртному можете потрапити до лікарні. З початку року правоохоронці виявили п'ять випадків торгівлі фальсифікатом. А до місцевої лікарні люди неодноразово зверталися із діагнозом гострого алкогольного отруєння. Так сталося і після того, як один чоловік скуштував домашньої горілки стриянки-самогонщиці. Жінка у своєму помешканні виготовляла, зберігала та продавала алкогольні напої. Брала небагато – десять гривень за пляшку. Всю фальсифіковану продукцію міліція вилучила, а прокурор міста Стрия порушив кримінальну справу. восьмого-десятого вересня двадцять років тому у Київській політехніці відбулася подія, яка змінила хід історії України. На установчому з'їзді було створено Народний рух України, який відкрито заявив про відродження самостійної української держави. Чи не найактивнішим його загоном стала Стрийська міськрайонна організація. двадцятиріччю створення ен ер у присвячена фотодокументальна виставка «Народний рух України за незалежну і соборну державу», що відкрилася у виставковому залі меморіального комплексу борцям за волю України, розповідає Василь Алєксєєв.
тридцять шість планшетів із фотографіями, документами, зверненнями та іншими матеріалами розповідають про формування національної свідомості стриян, перших рухівців та організовані ними акції, становлення місцевих осередків ен ер у, шлях міськрайонної організації від клубу «Аргумент» і товариства «Меморіал», від Гельсінської спілки і просвіти до установчої конференції дев'ятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року.
Музейні працівники в великій кількості і з ентузіазмом прийнялися до збирання і фіксування різних спогадів, мемуарних зібрань, які стосуються Народного руху України і подій, які відбувалися в той час у Стрию. Адже, на жаль, дуже мало залишено таких друкованих спогадів.
Що стосується цього періоду вісімдесят дев'ятого дев'яносто перших років,
Біля джерел руху на Стрийщині стояли Віктор Романюк, Володимир Чабан, Іван Попович, Зиновій Медюх, Йосип Темник, Богдан Ботвин, Ігор Попів та інші.
В такий час, що вже потрібно було створювати більш радикальну організацію, яка би вже відкрито ставила питання про незалежність України, про самостійність України. Це має бути більш бойова організація, більш, більш така структуризована, щоб її можна було посилати вже людей і на Східну Україну, і починати там ту велику роботу.
Це вони тоді в умовах кадебійської системи організовували мітинги, пікетування міському партії, вічі, здобували перемогу на виборах у місцеві органи влади. Вперше в Україні підняли національно синьо-жовтий прапор, який пізніше став державним. Домоглися знесення пам'ятників Леніну і Примакову, організовували масові поїздки до Києва на підтримку позиції ен ер у і Народної Ради щодо проголошення незалежності України у дні ге ка че пе тощо.
Stryi був таким початком усіх таких змін, які вже брали досвід інші міста.
Більше про становлення і справи Стрийської організації Народного руху України дивіться у нашій програмі ен ер у двадцять. Розлучитися зі своїм автомобілем, щоправда, не назавжди, лише на один день. Таку акцію організовує Державна екологічна інспекція у Львівській області. День без авто запланований на двадцять друге вересня. Мета заходу – привернути загальну увагу до негативного впливу автомобілів на здоров'я людей та навколишнє середовище і до того, як можна вирішити цю проблему. Адже за останні п'ять років у Львові зафіксовано збільшення кількості приватних авто на двадцять відсотків. Відповідно, кількість викидів збільшилась на десять відсотків. За даними обласного управління статистики, викиди забруднюючих речовин у дві тисячі восьмому році становили сто тридцять п'ять тисяч тонн, а це на сорок шість відсотків більше, аніж у дві тисячі шостому. Народна пісня «Під відкритим небом» у селі Братківці відбувся концерт, який став продовженням святкування Дня Незалежності України. На ньому побували і наші кореспонденти.
Концерт за участі творчих колективів та обдарованої молоді відбувся нещодавно в селі Братківці Стрийського району. Це своєрідне продовження святкування вісімнадцятої річниці незалежності України. Організатором недільного співочого дійства виступив районний відділ культури. тридцять три творчі колективи виступили просто неба біля сільського народного дому. У репертуарі пісні про Україну, козацьку добу та стрілецьку славу.
Україна пройшла великий шлях від козацтва, стрілецтва, пісень УПА. Виконавці Стрийщини, кращі колективи художньої самодіяльності виконали ті твори, твори про Україну, про рідний край.
І хоча концерт не всеукраїнського, а лише місцевого масштабу, глядачів зібралося чимало, адже не кожного дня в рідному селі відбувається такий концерт. Світлана Кренців, Роман Купринець, новини Стрия.
І на цьому у мене все, проте попереду на вас чекає ще багато зі світу спорту, і новини ніколи не закінчуються на нашому сайті телелан крапка ком крапка ю а. Нехай вам щастить, побачимось завтра.
Чекають свого часу лише ті, для кого він ніколи не настане. Час спорту на нашому каналі. Я Олег Филик. Вітаю. Прем'єрний розіграш Кубка Ліги України бере старт. Наступного тижня УЄФА обговорить формат і регламент Євро дві тисячі дванадцять. Чемпіонат світу серед безпритульних. Виявляється, і такий є. Далі детальніше. Троє львівських регбістів зіграють за збірну України у матчі чемпіонату Європи з командою Польщі. У суботу, дванадцятого вересня, в Києві на полі стадіону «Спартак» відбудеться поєдинок чемпіонату Європи з регбі, в якому збірна України у ключовому матчі за перше місце у дивізіоні А два прийматиме команду Польщі. У складі господарів честь синьо-жовтого прапора захищатимуть і троє гравців львівського «Сокола». Це Владислав Грабовський, Дмитро Мокрицов та Олександр Чаховський. Про це повідомив головний тренер «Сокола» Юрій Грабовський. Головний тренер національної збірної України Валерій Качанов на поєдинок проти поляків запросив тридцять гравців із п'яти вітчизняних та трьох закордонних клубів. Сьогодні стартує прем'єрний розіграш Кубка Ліги України з футболу. У новому змаганні беруть участь двадцять чотири команди, серед яких є колективи як другої ліги П Ф Л, так і аматорські команди. Формат змагань змішаний. Спочатку учасники поділяються на вісім груп по три команди за територіальним принципом. Змагання, в яких пройдуть в два кола. По два переможця з кожної групи виходять до одної восьмої фіналу. Далі учасники змагаються за кубковою системою. Команда «Володар Кубка Ліги» отримує сто п'ятдесят тисяч гривень. На чемпіонаті світу серед безпритульних українці здобули п'яту перемогу поспіль. На чемпіонаті світу з футболу серед безпритульних українці записали у таблицю ще одну перемогу з рахунком п'ять два, був обіграний Кот-д'Івуар. Таким чином, здобувши п'ять перемог у п'яти зустрічах, збірна України вийшла у другий груповий турнір, де їхніми суперниками стануть Португалія, Угорщина, Румунія, Франція, а також Англія. Такого роду досягнення має служити неабияким прикладом і для всіх безпритульних Стрийщини, в тому числі і постійних та незмінних резидентів Майдану ринок нашого міста. УЄФА засідатиме на початку наступного тижня у Ньйоні. У швейцарському місті високопосадовці Союзу європейських футбольних асоціацій обговорюватимуть насамперед фінансову концепцію Fair Play, яку члени виконкому мають затвердити. Окрім цієї теми, на зібранні очікується обговорення питання жеребкування відбірного етапу Євро дві тисячі дванадцять, яке відбуватиметься сьомого лютого дві тисячі десятого року у Варшаві. Розглядатиметься і регламент чемпіонату Європи з футболу дві тисячі дванадцятого року. Наступне засідання виконкому Союзу європейських футбольних асоціацій Проходитиме десятого-одинадцятого грудня на португальському острові Мадейра. Ну і на завершення трохи курйозних новин. З еф ка Львів утік гравець. Останнім придбанням київського «Арсеналу» став гравець еф ка Львів Валерій Федорчук. Однак керівництво львівської команди стверджує, що у гравця є діючий контракт з городянами, тому перехід Федорчука не є нічим іншим, аніж втеча з клубу. Про це пише видання «Ізвєстія в Україні». Як розповів спортивний директор львівської команди Роман Лаба, після повернення Федорчука із лав молодіжної збірної України, яка проводить збір напередодні матчу із Францією, з гравцем буде проведена серйозна розмова. А про контракт з «Арсеналом» не може бути ніякої мови. Таким видався цей день журналістам нашого каналу. Для вас працював Олег Филип. Дякую, що були з нами. На все добре.
Партнер рубрики «Погода» на нашому каналі – приватне підприємство «Макбут». На завтра синоптики обіцяють сонячну погоду без опадів. Повітря прогріється до двадцяти чотирьох градусів тепла в день, вітер буде північно-східного напрямку зі швидкістю два-чотири метри за секунду, атмосферний тиск становитиме сімсот сорок один міліметр ртутного стовпчика.
Надійність конструкцій, точність замовлення, вчасність доставлення – це «Макбут», власне виробництво, металопластикові вікна та двері за доступними цінами. «Макбут» – спонсор погоди. На Нижанківського, п'ятдесят один та Валовій, три три. Ми робимо погоду.